Супер сумочки в нашому ефірі. Дівчата, я дуже рада, що на жаль, це на сьогодні наш завершальний лот. Я дуже рада, що саме такими сумочками, я люблю практичні речі, я знаю, що така сумочка стане в нагоді. Подивіться, будь ласка, два кольори найпотрібніших, найуніверсальніших. Це чорний класичний та ось такий молочно-бежевий колір. Дуже, дуже дорого ці сумки виглядають. І Настя тому свідок, я в неї перепитала два рази. Настя, це натуральна шкіра, Настя, це натуральна шкіра, тому що коли візуально побачила, ну я була впевнена, що натурально, воно виглядає дуже класно. Коли вже торкнулася, також перепитала, так, точно не натурально, тому що тут, бачите, навіть зрізи, от зараз як натуральну шкіру роблять, бачите, навіть зрізи, як натуральні шкіри, да, навіть вона виглядає дуже схожа на натуральну шкіру, але ви знаєте, зараз такі бувають види екошкіри, що вони навіть якісніші, ніж деякі види натуральної шкіри, тому що натуральна шкіра так в цілому поняття, але ж вона буває різна, вона буває і пресована, і більш низької якості, і так далі. Ось такі турецькі сумочки в нашій студії, дуже, дуже класні, фірмові, абсолютно універсальні і надзвичайно місткі. Їх ширина 35 см, висота 28, глибина, об'єм 12 см. Ви бачите, що вони виконані зараз в найсучаснішому стилі, найсучаснішому, виглядає дуже якісно та брендово. Немає ніяких непотрібних вставок, безліч кишень. Але в даному випадку я хочу сказати, буду показувати на бежеві, тому що ми чорну сумку наповнили і бачите, вона тут дуже багато всього знаходиться, але помістилося і вона не виглядає занадто товстенькою, об'ємною. Дівчата, давайте подивимося, що всередині, що тут є. Така собі розпаковочка. Так. Дивіться, є основне відділення, яке закривається ось такою блискавкою. Так, основне відділення, досить воно містке. Далі, дуже класно і стильно виглядає ось така цікава штука. Тут є два магніти з однієї та з іншої сторони. От, розстібаю магніт і маємо друге відділення. Розстібаю магніт, маємо третє відділення. І також можна ставити, тобто, бачите, ось тут ніби по центру розподільне відділення і по боках ніби додаткові, але також вони повністю функціонують і повністю можна ними користуватися. Ручки також удобні. Ручками можна хоч ось так, знову ж таки, на плече вішати, так, можна ставити на ручку.
Слухайте, який колір? Бачите, я в темному одязі, в мене темний одяг, але все одно вона мені підходить. За рахунок того, що колір такий абсолютно нейтральний, універсальний. І також носити можна в руці спокійно. Дівчатка, телефонуйте, телефонуйте, того що вже 8 до того навіть як знизилася вартість, але я знаю, що наші режисери дуже люблять такі подаруночки робити, тим більше під кінець нашого ефіру, тим більше завершальний лот, тому вартість буде знижуватися. Я вже, знаєте, тако переймаюся, того що якщо буде занадто доступна вартість, то просто, ну, мені здається, бідні наші оператори кол-центру, бідні наші червоні лінії, гарячі лінії просто від дзвоників будуть спалахувати. Дівчата! Сталося, як гадалося. 859 гривень вартість сумочки будь-якої, або бежевої, або чорної. Код цієї сумочки називайте SO15, S015 і обирайте колір або чорний, або бежевий. Дівчата, ви знаєте, така вартість 859 гривень, мені здається, що треба брати дві взагалі. Того, що пам'ятаєте про те, що в нас є додаткова знижка. Якщо берете два лоти в одному чеку, в одному ефірі, ви сплачуєте на 100 гривень менше. Тобто, наприклад, вартість 859, там чашка плюс сумка, або дві сумки. Додатково отримуєте знижку в 100 гривень. Мої красунечки, будь ласка, звертайте увагу на цю пропозицію. Бачу, як катастрофічно знижується кількість наших сумочок, а вони дуже якісні, дуже круті та стильні і жіночні, дівчата. Ось така якісна екошкіра, вона дійсно навіть краще, ніж деякі види натуральної шкіри. Вона не буде дряпатися, вона буде виглядати дуже, мати дуже красивий вигляд. Її можна дійсно ось так вологою серветочкою протерти, вона буде виглядати дійсно, якщо десь забруднили, як новесенька. Дуже якісна продукція, турецькі сумочки. І я зараз вам продемонструю і першу, і другу. Першу я цю вже демонструвала, але ще хочу пройтися, тому що мені дуже подобається ось ця світленька сумочка. Вона дуже, ну, мені подобається, наприклад, носити на плечі, так, і фактично не відчувається, але вона дуже стильно виглядає. Давайте з однієї сторони чорна, з іншої сторони бежева. Ось так, дівчата. Гляньте, дуже комфортно, дуже зручно. Ось так на руці.
Фактично, дивіться, або ось так в руках. Настільки правильно, грамотно зроблено, скажімо так, її пошив, її конструкція, так, її стилістика дуже осучаснена, правильна. Це з однієї сторони класика, класично виглядають ці сумочки, а з іншої сторони це класика, яка зараз у моді, і ця класика є стильною. Дівчата, сумки, ви бачите, наскільки вони якісні зроблені, що вони, от вони стоять, вони тримають фактуру. Є ті, що тримають фактуру, вони тверді, знаєте, їх неприємно брати в руки, такі, знаєте, дубові. А в даному випадку вони і м'якесенькі, але ось так, коли поставити, вона не падає, не втрачає форму, ось так вона і стоїть. Дівчата, код S015, колір вказуйте бежевий або чорний. Нагадаю, що телефонуєте ви нам безкоштовно 0800 21 44 88. Доставка безкоштовна. Ви сплачуєте кошти лише тоді, коли ви прийшли на пошту, відкрили посилку, побачили цю якісну сумку і досі дивуєтеся, що вона коштує 859 гривень, і тільки потім сплатили ці кошти. І не копійки більше. Не упаковка, не телефонні розмови, не доставка. Все це є безкоштовним. Мої хороші, обов'язково замовляйте, три сумочки ми вам залишаємо. Я хочу зараз нагадати також про наші соціальні мережі. Якщо ви зараз перемкнулись до нашого ефіру, приєдналися. Що-що? Якщо ви приєдналися до нашого ефіру і, наприклад, побачили вже кінець ефіру, а вам так цікаво, що було до, вам цікаво, який був товар, а сьогодні у нас було дуже цікава пропозиція, дуже багато, дуже доступні, з надзвичайними знижками. Мої хороші, що ви робите? Ви нас шукаєте на Ютубі, вмикаєте зараз камеру на телефоні, ви нас шукаєте на Ютубі, або в Інстаграм ви зараз бачите, або зараз ми з'явимося також у Тіктоці ми є. Вмикайте камеру та шукайте. Якщо ваша камера не шукає по QR-коду, таке можливо, ви просто вводите нас на Ютубі в пошуку «PROVENCE телемагазин», «PROVENCE Шоп» і дивитеся наші останні ефіри. Ті, які, знову ж таки, вийшли недавно, так, того що ті, які вийшли більш давно, то, звичайно, того товару вже немає. І, мої хороші, насолоджуйтеся переглядом і замовляйте, якщо є в наявності. Звичайно, дивитися наші ефіри краще прямі, тут і зараз.
S015, чорна або бежева. Обирайте. А за вартістю 859 гривень це просто, знаєте, ну, вражає мене, просто вражає. А ми маємо вже прощатись, Настюша, так розумію? Так, ми вже прощаємось. Шкода, такий в нас коротенький ефір, але дуже цікавий та насичений вийшов. Мене звати Інна. Я була рада сьогодні з вами побачитись. Хай вам щастить завжди і в усьому.